Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show.
Привіт!
Дивіться, бачите нашу гарнішу ялинку?
Давайте подивимось ближче.
І я вам хочу попросити, пишіть в коментарях, хто вже прикрасив ялинку. Я думаю, всі вже, тому що сьогодні вже Новий рік. Бачите, яка вона гарна. Тут навіть ангелочки висять. Дзвоники. Ось. І теж гарні. Ще шишечки висять і величезні шишки. Ще такий ангелочок, дивіться.
Колокольчик, да?
Да. Що внутрі у нього? Колокольчик. А ще у нас є продукти на ялинки. <laughs> Це смішно.
А ще такий Дід Мороз у нас є.
Да, дивіться. Ось, наприклад, огурчик. Огурчик. Огурчик.
Да, це їжа.
Ну, да.
Так, Карішка. Ну.
І ще ми трошки не докончили украшати. Дивіться, у нас є такий великий Дід Мороз, поставимо під ялинку його. Бачите, з подарунком.
Спочатку давайте його розпакуємо.
Да, давайте.
Але спочатку ми повісимо ще гірлянду дощик.
Розпаковуй Діда Мороза.
Так, давай.
Да, давай.
Камілка ніколи просто не бачила Діда Мороза, я теж тільки. І вона дуже хоче. Так, давай. Камілка, давай. Дивіться, який гарний. Давайте перевернемо.
Давайте. Ну, може, так же. Це зовсім гарно, Каріночка, верх ногами його тягти. Звісно.
О, дивіться, який Дід Мороз гарний.
Дивіться, який самолет.
Дивіться.
Гарний.
У нього навіть тапочки є. І він стоїть. Класний.
А ну-ка.
Классный Дедушка Мороз. Он подарки нам привез.
Яка в нього зірочка всі бажання виконує.
І подарунки у нього навіть.
Палка така гарна.
Це не бархатні подарунки.
А тут ще кошик з подарунками, да, дівчатка?
Да, і ялинка навіть торчить.
Ой.
Донечка, це Діда Мороза паличка, її брати не треба. У вас є свої палички, да?
Давай. Хочеш паличку?
Да.
Бери. Все, Камілка з'їсть.
Камілунька, покажи нам паличку свою. Ой, яка гарна.
Дивіться, який Да.
А ты Мороза.
Гарно.
Морозик гарний такой.
Пишіть в коментарях, хто ставить Діда Мороза.
Я
Снігурочку під ялинку.
Ура! Камілунечка!
Куди ж цікаво ми його поставимо?
Камілунечка, ну сідай на конячку.
О, хай тут може стоїть. О, а Каріна конячка.
Каміла, сідай на коника нас. Покажи нам, який в тебе є коник.
О, що торбинка.
Колись Камілунька була маленька, і ми купили їй таку конячку.
Це вже то мені купили.
Катайся.
Це мені купили.
Ура!
Це не Каміки, а мені купили, коли була маленька.
Так, пальчика.
Опля!
Це коли я була маленька, мені купили таку конячку.
Правда?
Да. Це, а тепер це Камілка, вона маленька вже. Дід Мороз так.
Каріша, а що в тебе в тій торбинці? Покажи нам, будь ласка.
Це, дивіться, це новорічна гірлянда. І тому що буде рік півника,
Так.
то там у нас іграшка в формі півника.
Яка гарна. Угу.
А ще там
Давайте повісимо гірлянду, Каріша.
багато всього. Так, давайте гірлянду я повішу.
Давай.
Тут дві гірлянди. Я спочатку залізу на сюди, щоб було легше. Так.
Давай, я тобі допоможу, тому що ти впадеш.
Ні, я сама можу.
Зможеш?
Так, да, ось це.
Не поспішай.
Угу. Ось. Дивіться, яка у нас гарна гірлянда.
Камілуня, танцюєш? З гірляндою?
Дід Мороз спав. Наверно, перевтомився стоять. Дивіться.
Каміла!
Дід Мороз. О, дивіться, яка гарна, тут трошки високо. Ось, так, а ось тут. Ось у нас ще. А у нас ще є друга гірлянда.
Давай.
Камік, давай гірлянду.
Другу не даси? Ну, тоді другу повісимо потім.
Ні.
Так. Каріша, а ми сьогодні були в Сільпо і купили якусь цікаву штучку,
І купили
Дідь Мороз.
присвячену цьому року.
півника.
А що це таке? Покажи нам, будь ласка. Покажи. Це новорічна іграшка.
Півник.
У нас такої немає, це півник.
Півник.
Це рік півника.
Друзі, я хочу вам щось по секрету сказати. На честь того, що буде рік півника, я своєму братику Карімчику подарю півника, якого я сама зробила з пластиліна.
Так, давай тепер така ось у мене була штучка.
Гірлянду повішаємо. Так. У мами така штучка, але спочатку
Зараз я.
Дай, дай.
Каті. Що?
Ну я.
Хорошо.
Не хочу в неї гратися, ну хай грається.
У нас є така вірьовочка. І ми будемо зараз робити прикрасу півника. Ми вже ялинку прикрасили, але у Сільпо знайшли дуже класні штучки.
Ти гарно зв'яжи його.
Ой, да. І в Сільпо ми цю гірлянду взяли. Каміки дуже вам сподобалось.
На що?
Гірлянду дать? На.
Камілка мені вже гірлянду дає, не давала довго, а і вже дає.
Давай я тобі допоможу. Зав'язуй, будь ласка, тільки дуже обережно.
Мама, мама.
Зараз, Камілуня, почекай.
Камілка феєчка маленька, по дому пригає. Ось що ж феї роблять вдома.
Який в нас гарний півник. Камілунічка, Камілунічка, ти знаєш, як каже півник?
Да.
Як?
Ку-ку-ку.
Кукаріку!
Ось сюди.
Там не видно його, Каріша. Там його не видно.
Не видно. Ой.
Ні, не видно.
Що, розв'язалось?
Да, розв'язалась.
Нічого, я зав'яжу ще раз.
Папа.
У мене таке пишне плаття, що аж Діда Мороза зачіпає. Поки я зав'язую, хай мама вам покаже Діда Мороза. Обзор Діда Мороза. Зроби. Розкаже, який у нас Дід Мороз. Ось такий.
Дід Мороз дуже гарний.
І несе діткам подарунки.
Несе діткам подарунки.
У нього в бороді мороз. Він нанесе мороз. Діда Морозе, я тебе дуже прошу, щоб ти хоч на ніч нам сніг, ой, намів. Тому що Новий рік і треба, щоб сніг був.
Дай, будь ласка, мені. Да.
Ей, можна я ялинку повішу? Можна? Да? Дивіться, яка у нас ялинка. Дуже класна ялинка. І ось гірлянда, яку ми сьогодні купили. Бачите, червона? І ще Камілка мені дала таку ж саму гірлянду. Ось. Зав'язала мені мама. Дивіться, ось сюди повішаємо. На ялинку.
Так, повісимо кудись.
Ну, Камілка мені вже гірлянду віддала. Віддала. Я тепер повішаю. Я зараз паличкою змахну і гірлянда буде вішатися. Дабра, кадабра, абракадабра. Ось, бачите, яка класна ялиночка у нас.
Папа, я пальчику,
Давай я тобі допоможу, Каріш, тому що
Клас.
тяжкувато, да, класно, але ти маленька, вона тяжкувато.
Тяжкувато. Да, я знизу можу сама повішати.
Тяжкувато. Зараз ми подивимося.
Дуже гарно.
Угу.
Знаєте, друзі, я щось згадала. У мене там ще щось лежить.
Точно! Це ж мій лист Дідові Морозу. І мій, і Камілки. Ось. Може, ми його вже положимо під ялинку?
Діда Мороза, это
Давай.
Давайте. Біля Діда Мороза. Діда Мороза, подаруй нам те, що ось Камілка й хоче. Дивіться, ось ми під ялинку його поставимо туди, отак. Лежить.
Камілунечка, а одінь шляпку оту, відьмину, покажи нам шляпку.
А у нас є шляпка відьми.
Камілочка, а де шляпка відьми? Покажи, будь ласка.
Покажи. Давай, бери шляпку відьми. Зараз ми з Камілкою, а ви дивіться на ялинку. О, Камілка. О, відьма прийшла, зараз вас начаклує, чаклує, чаклує.
А, яка гарна відьмочка.
Але вона добра.
Добре?
Да, вам повезло.
Ой!
Дивіться, яка в неї шапочка. Можна я покажу шапочку?
Да.
Дивіться, шапочка в скелетиках, з місяцем, з зірочкою і з тиквочками.
Не папа. Папа, хочешь быть шапкой?
Ось таке у нас було класне відео.
Пачку.
Став лайк, підписуйся на канал Karina Kids Show. Пока-пока. Веселих свят вам!